Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про пусті відливанти, які я розносила або не дуже. Одразу перепрошую за освітлення. З приходом вересня, власне, одразу прийшла і осінь. Погода досить така похмура і прохолодна, але я все ж таки вирішила записати це відео при денному освітленні. Навпроти мене вікно, але все рівно пасмурно, тому, можливо, картинка буде не досить яскрава, але основне – це зміст, я думаю. Окей. В мене тут така от коробочка з деякими відливантами, абсолютно рандомно я буду їх діставати і поговоримо. Перше, це парфманіяки зрозуміють. Перший відливант, який я спробувала, а далі поносила. І він на мене справив таке вау-ефект спочатку, а далі якось все це розвіялось, як ранішній туман. Аромат називається Illusione від бренду Bottega Veneta. Illusione той, який жіночий, аромат знятий, як і всі аромати даного бренду. Звичайно, мені було цікаво познайомитися із цим ароматом, і з рештою, з якими я не знайома. Я дуже погано знаю цей бренд. І коли моя парфумерна подруга надіслала мені цей відливант, я дуже зраділа. Тут, до речі, вже нічого не чути. Я бризкала ним на цю бумагу. Я навіть записувала відео і казала про те, що це шикарний аромат. Ви знаєте, там відчувається деяка інжирність, він такий приємний, ніби повсякденний, такий, ну класний аромат, але коли я його все ж таки на себе нанесла, коли я його поносила, я зрозуміла, що він мені не потрібен, він занадто простуватий. Він, звичайно, має місце бути, типу, на літо, там, знаєте, як якийсь універсальний аромат, аромат свіжості, непримхливості і так далі, але враховуючи те, скільки зараз коштують аромати від бренду Bottega Veneta, будь-яке бажання купувати цей аромат відпадає. Так, він приємний, він красивий, але він простий, от він пахне як звичайний такий от люксовий аромат. І, до речі, він сидить не досить довго на шкірі, ну от максимум 3 години його відчуваю, це ще з натяжкою. Ну, за таку ціну, как би, ну, я би не купила, але трапся він мені, можливо, по більш такій демократичнішій ціні. Можливо, я його собі би і купила. Загалом сподобався, але без ефекту вау.
Так, наступний пробник у нас Pana Dora, і аромат називається Forever Love. В мене просто мілі-лі-лі-лі-лі-лі. Тут навіть мілілітра немає, я не знаю. Ну, можливо, пів мілілітра. Ось таке от маньонічке. Дістався він мені з покупкою якогось аромату чи якихось відливантів, я вже не пам'ятаю. Тут, можливо, що навіть одна крапля є. Це приємний цитрусовий аромат, чайно-цитрусовий, я би навіть так сказала. Ой, він такий взривний, такий, знаєте, позитивний аромат, дуже такий веселий. Він заставляє посміхнутися, дуже позитивний аромат. І незважаючи на те, що тут був, ну, буквально декілька крапель, все рівно мені вдалося прямо сюди його нанести. Знаєте, це такий цитрусовий вибух, дуже такий натуральні цитруси, я би сказала. Дуже мені він сподобався, але враховуючи цінову політику бренду Pana Dora, знову ж таки, купувати повноцінний флакон, ну, це як-то вообще не комильфо. Ще один аромат Сара Джесіка Паркер, який називається Stash. В мене був, ну, тут невеличкий такий от відливантик. І я пам'ятаю, що з цим ароматом, боже, в ніс наляла собі кучу води. Точніше, кучу аромату, який тут ще залишився, якісь краплі на пульвику. З цим ароматом я познайомилася дуже-дуже давно, років, напевно, 5 тому, коли про нього ще ніхто не говорив, ніхто його не чув і не знав. Цей аромат мені надсилали на сліпий затест, надсилали його з ворожої країни. І тоді він мені просто, він мене вразив, він мене настільки вразив, він викликав в мене ефект вау на сліпих затестах. Я була дуже здивована, коли я відкрила і побачила, що це Сара Джесіка Паркер. Дуже неочікувано для селебриті ось такий от парфум. Він, ну, можна сказати, що він складний, враховуючи цінову політику Сари Джесіка Паркер, бренду я маю на увазі, ну і взагалі концепту, ніби як ароматів селебриті, то ось цей Stash, він взагалі вибивається з цього концепту, він складний. Це сандал, безумовно, спеції, це амбра, це солонувато-деревний сандал, такий м'який. Він мені ледь нагадав Сантал Majuscule десь далеко чимось. Ну, коротше говоря, аромат цікавий. Він дуже цікавий, він складний, але, ну, не настільки складний, да, щоб його там не носити і так далі. Я ще раз повторю, він складний в концепції ароматів від селебриті. Тобто це не те, що щось таке зрозуміле, напшикався і як би забув. Ні.
Це солонувато, деревинно, амброво, теплий такий от парфум. Дуже красивий, я б не відмовилась мати якусь тридцятку. І я пам'ятаю, що в минулому році вони якось так з'являлися в інтернет-магазинах досить по таким демократичним цінам. Але я собі не купила, не знаю, ну в мене є Santal Majuscule, в принципі, для чого мені ще Sarah Jessica Parker, але вони реально чимось подібні, і аромат, ну, класний. Далі. <clears throat> О, це просто Thomas de Monaco Eau Coeur або Eau Cuir. Ну, коротше, не знаю, я напишу, ви все самі почитаєте. Боже, який красивий цей аромат. Це моя хотілка, це така, знаєте, моя нездійсненна мрія парфумерна. Чому нездійсненна? Тому що аромати надзвичайно дороговартісні, і їх мало де зустрінеш. Ну, принаймні тут в Україні. Це таке, знаєте, щось тягуче, ніби розплавлене золото. Гаряче, таке жовте. Я, до речі, люблю італійське золото, те золото, яке 750-ї проби, а не ось це українське, яке там 585-ї, здається, проби. Золото 750-ї проби, воно жовте, а не червоне. І мені подобається саме таке жовте золото. Оце аромат — це жовте золото. Гаряче, розпечене, просто воно, знаєте, тече, як в мене от єдину аналогію, яку я можу згадати, бо що це за котяча шерсть тут літає. <laughs> Ну, вибачайте, в мене дуже багато котів. Ну, як дуже багато? Для нас дуже багато, дві кицьки, ну, ви знаєте. Ну, відволіклась. Мені навіть важко зараз взагалі якось його описувати, крім того, що це розпечене таке тягуче золото. От як в фільмі «Термінатор», там ось цей от злий поліцейський, той інший робот, він постійно перетворювався, з якась така була рідка маса. Ну, це щось таке, тільки це золото в позитивному ключі, да? Коротше, я не знаю, чи ви мене зрозуміли, аромат просто шикарний. Розпечене золото, я би дуже хотіла його собі мати, це така моя мрія, а вдруг, а колись, а можливо. Шикарний. А ще один такий самий, да, у мене два було від Леванта. Боже, який він гарний. Це одне й те саме, але він якось навіть трішки по-іншому звучить. Знаєте, багато, звичайно, залежить від самих пробірок.
Боже, який він красивий, це просто неймовірно. Я хочу навіть його розкрутити. Це золото. Це золото, як я й сказала. Окей. Їдемо далі. Далі ще один аромат, над покупкою якого я думала. Спочатку мені хотілося його мати, потім якось я подумала, для чого він мені потрібен. Це аромат Фарах. Бренд називається Breakout, напевно. Ну, Фарах, я думаю, багато хто знає цей парфум. Це вишня, безумовно, безумовно, алкогольна. І це фініки. Блін, який він класний, особливо от на осінь. Просто в мене є щось подібне, це Khaltat Night, про який ми вже не говоримо, але тим не менше він є. Я вже навіть не пам'ятаю, коли його носила останній раз. І L'Erbolario, то який знятий, чи то перевипущена зараз якась лімітка, це, не пам'ятаю, як називається. L'Erbolario, то який вишневий теж. От він чимось подібний, але цей Фарах, і знову коти, він складніший. От він складніший, він багатокомпонентніший, багатогранніший. Він такий щільний. Це тут алкогольна саме вишня, і тут фініки, і їх багато, вони прямо такі соковиті, жирні. Блін, ну, не знаю, класний аромат, можливо, і куплю. Fico di Amalfi, Acqua di Parma, класний інжирний парфум. О, який він гарний. Тут, знаєте, я от думала, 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 потрібен він мені чи не потрібен. І в мене в минулому році було якесь просто супер загострення на інжирних ароматах, і я дуже хотіла його купити, але розносивши його в минулому році, я зрозуміла, що тут більше цитрусів, ніж інжиру. Тут є інжир, безумовно, тут саме листочок інжиру. Ви знаєте, якщо от один раз познайомишся з інжирними ароматами, вони взагалі діляться на два, так би мовити, типу. Це листочок інжиру і це плід інжиру. І от потім, де би ти не зустрічав ноту інжиру, вона кругом однакова. Тобто не буде щось унікального такого. Ну, це щось таке схоже на вишню. Да? Вишню ти кругом узнаєш, і вона кругом звучить як вишня. Десь вона там підварена, десь вона підкопчена, десь вона свіжа, десь вона кальяна. Ну, всі ми знаємо, що таке вишня, щось таке подібне з інжиром відбувається. Він кругом ніби як однаково звучить, з деякими нюансами. Ось тут більше цитрусових нюансів. І це на літо просто, ну, бомбічний аромат на літо. Він такий взривний, він дуже позитивний. Можливо, і куплю собі на наступне літо, не знаю. Ну, вже дуже він, ой, дуже він позитивний. Він такий радісний. Тут мало оцього листочка, хоча це не пропліт, як на мене, але тут нема цієї шероховатості, такої пильності, як Філосікус, до прикладу. Да? Тут все ж таки гепнули ось цих от цитрусів, таких солодких, яскравих, позитивних, і ці цитруси роблять цей аромат прям, ну, дуже таким надихаючим. Так, Alhambra Infini Rosa. Це у нас, здається, клон на психоделік. Ні. Не пам'ятаю, чи на атомну троянду? Напевно, що на Atomic Rose від Initio, скоріш за все, щось я путаю. Ну, коротше, неважливо, на що це клон, це у нас Alhambra Infini Rosa. І це потужна, мені здається, скоро за це слово будуть бити. Це потужна троянда, дуже густа і насичена, ледь солодкувата. Вона така в моїй уяві настільки бордова, що аж фіолетова, така оксамитова троянда, вона не червона, вона прямо бордово-фіолетова. Дуже-дуже-дуже запашна, густа. І ці такі листочки, вони прямо, ну, вони оксамитові. Дуже насичений парфум, і я так само думала, потрібен він мені чи ні, можливо, навіть і потрібен. Ви знаєте, я би купила його по якійсь знижки, тому що ціни на ці аромати, от конкретно на цей Alhambra Infini Rosa, вони скачуть. Блін, ну вона класна. О, вона така густа, така щільна, тягуча, дуже потужна троянда. Треба брати, напевно. Вона прям зараз от на осінь буде круто. Так, Laurent Mazzone Sine Die, напевно, так, да? Тут ще навіть є кілька крапель. Це просто шикарний інжир, знову ж таки. О, клас! Дуже багато хто порівнює цей аромат з Pulp від Byredo, який в мене є. Ну, щось між ними є, але Pulp, особисто для мене, він більш позитивніший, він більш яскравіший, він більш такий якийсь, ну, веселіший, чи що аромат, більш в ньому соковитості якоїсь, більш фруктовості. Тут більше відчувається інжир. От в Pulp від Byredo там, безумовно, інжир, чорна смородина там і так далі. Але в Pulp все рівно важко оці ноти від'єднати одна від другої. Це просто така от цільна композиція, де ти відчуваєш багато соковитих фруктів на базі, на інжирній базі, так би мовити. І то, і то. Це не той інжир, який ти одразу вгадаєш, я вам так скажу. Тому що, звичайно, коли ти чуєш, що Pulp – це інжир, інжир, і коли ти його нюхаєш, да, ти там собі той інжир уже чуєш. Але попадись він на сліпому затесті, ну треба рознюхувати, так сказати, щоб почути там інжир в Pulp. То цей Sine Die, тут одразу відчувається інжир, одразу. Він дуже класний, просто шикарний парфум. Я дуже хотіла його собі купити, але він коштував Ну, дорого, коротше, він коштував, а далі він взагалі зник. Не знаю, можливо, його зняли. Вони подібні з Pulp, як я вже сказала, але цей більш прямолінійніший, якщо так можна сказати. Да? От тут прямолінійний інжир, так би мовити, ти його одразу вгадуєш. В Pulp тобі ще треба покопатися. Солодкий інжир, знову ж із цитрусами. Блін, класний аромат. От десь би я його би от знайшла, я б купила. Аромат, який я полюбила. Ну, як сказати, він мені дуже сподобався, просто мені не сподобалась його ціна. Це бренд Xerjoff і аромат Cruz del Sur, ось той другий, який про манго. Я про нього писала в себе в телеграмі, про те, що ну да манго, ну да молочне манго. Ну за що такі гроші? Там щось біля 7 тисяч коштує 50 мл. Ну це як би, ну блін, ну це дуже дорого. І мені здається, він не повинен стільки коштувати. Я не можу просто прийняти той факт, що цей аромат коштує 7 тисяч. Він гарний, це справді молочний інжир, це, перепрошую, манго. Це дуже цікаве звучання. Я обожнюю манго, і таке манго я не зустрічала молочне. Ніби манго втоплене в молоці. Тут дуже гарно відчувається лактонна складова цього аромату. Класний аромат, все ж таки, але дуже дорогий. Valentina Rosa Assoluto. Ну, это пісня. Это пісня, це троянда просто неймовірна. Це неймовірна троянда, вона дуже густа, дуже щільна, знята. Боже, яка вона красива. Це шикарна троянда і шикарний флакончик. У мене є тільки два флакона цієї лінійки, знятої вже. Я б не відмовилась, звичайно, від цієї троянди Роза Assoluto, але знайти її просто, ну, ніяким чином неможливо. Взагалі, я ніколи ніде її не бачила. Я бачила підробки на OLX, безумовно. От вона вже така строга, знаєте, от якщо Альхамбра це така солодка, вона щільна, оксамитова, то це вона навіть гірка якась. Кислувато-гірка троянда. Дуже, вона вже якраз таки рожева. Темна, така готична троянда, класна троянда. Ну, але знята поэтому. Так, Лірік. Ну, Лірік в мене є, Amouage Lyric, зносила я пробник. Ну, троянда. Знову троянда. Я люблю троянди. Я вже думаю, Іра, спинися з тими трояндами, скільки тобі тих троянд. Це не проста троянда. Вона так само готична, і вона якась така Ну, як з амброю, от з ладаном, з якимось увяданням. Ви поняли? От троянда, яка вже в'яне. Ой, класний аромат, просто шикарний. Так, ще три залишилося. Tom Ford Bitter Peach. Ну, класика. Ой, шикарний, класний, обалденний аромат. Дуже дорогий. І я дуже рада, що в мене є Альхамбра Персик, не пам'ятаю, як називається, теж персик, ну, клон на Тома Форда. Ну, вони реально дуже подібні, особливо в базі, ну просто. Ой, солодкий, алкогольно колючий персик. Дуже красивий, просто, ну, браво, бравісімо за цей аромат, він шикарний. Amouage Memoir. Ну, знову ж таки, я ось це коли зносила пробник, я якось не прониклась, так би мовити, до мемуару. Взагалі, це той аромат, який я полюбила не одразу. Але вже потім, як полюбила, то вже, напевно, не розлюблю, тому що він неймовірний. Це неймовірний, це темінь. Це темінь, тьма. Розумієте? Це просто пітьма. Отак. Мемуар жіночий. Це неймовірна пітьма. Дуже задумливий, його важко носити. Про це пишуть люди у відгуках і так далі. Мені не важко. Мені не важко, тому що це шик. Боже, це шик. Я на себе нанесу тут ще кілька крапель. Таких, знаєте, вже як масло. Це буде мій аромат дня. Шикарний. Боже, який він гарний. Коли вже він мені, коли я його рознюхала, це, звичайно, аромат на осінь, аромат. Для мене він не меланхолійний, не важко його носити. Для мене він затишний, жіночний, багатий такий, знаєте. Все. Пуста пробірочка. Мемуар жіночий шикарний аромат. Так, і останній Vanille Fatale. Tom Ford. Класний аромат. Класний. Багато хто сварить цей аромат, але мені він сподобався. Він, да, він нічого видатного, ну ваніль і ваніль. Ну, але він гарний. Не додати, не відняти, просто знову ж таки, звідки така ціна? Я знайшла собі таку собі альтернативу, так би мовити, це не аналог, не клон, просто альтернатива — це ваніль від Angel Schlösser, я про неї вам розповідала, Opulent Vanilla. Вона подібна до Vanille Fatale Тома Форда. От прям подібна, класна, обалденна ваніль. Вот. Том Форд, звичайно, красивий, але, ну, я не розумію цю цінову політику. Для мене це too much, просто такі гроші платити за Тома Форда. Тому я купила <laughs> Angel Schlösser.
Все, друзі, ось це всі відливанти, які я за останній час зносила, і планую ще щось носити, тому що, ну, треба доносити, і є якісь такі аромати, з якими треба визначитись, там потрібен він мені чи ні. Вот. Дякую, що подивились це відео до кінця. Пишіть ваші коментарі, підтримайте вподобайкою моє відео. Бережіть себе, слава Україні, всім па-па.